Слава Ісусу Христу! В нашому житті часто бувають важкі обставини. Ми інколи маємо дуже трудні проблеми. На кого нам надіятись в цих обставинах? Як вирішити ці проблеми? Нам надіятись на гроші, на друзів впливових і грошовитих, на рідних чи на самих себе? Про це ми поговоримо у цій передачі. З великим задоволенням я хочу представити гостю сьогоднішньої передачі. У нас в студії Галина Іванівна Шевчук, вчителька німецької мови загальноосвітньої школи номер сімнадцять, місто Івано-Франківськ. І разом з нею ми говоримо сьогодні на тему «На кого надіятись у важких обставинах?». Отже, Галина Іванівна, я вітаю тебе сьогодні в місті Бурштині, вітаю в цій студії. І ми говоримо про наше життя. Наше життя, яке інколи буває досить важке, досить складне. І скажи, будь ласка, з самого дитинства, на кого ти привикла надіятися?
Я теж хочу привітати телеглядачів словами Ісуса Христа «Мир вам». Виростала і виховувалася я в звичайній багатодітній сім'ї. У мене були турботливі, люблячі батьки, які велику увагу приділяли для нашого виховання, для нашого навчання. Ми також у школі були зразковими, добрими дітьми, і батьки, коли відвідавши батьківські збори, вони часто чули про нас тільки добре.
Скільки у вас було дітей?
Нас було п'ятеро.
Mm.
Але в моїй сім'ї дуже мало говорилося про Бога. І саме я прагнула, я прагнула і шукала Бога через молитву. Я вивчила молитви, і я молилася, як знала. Я себе вважала на той час віруючою людиною, тому що я знала Бога, я ходила в традиційну церкву, я старалася виконувати всі обряди, я старалася служити йому, як я на той час знала.
Але в дійсності я не знала Бога, я не знала того, який виліковує, я не знала того, який реально і дієво допомагає в будь-яких ситуаціях. Я не знала того, який бере тягарі і несе тебе на своїх руках, коли ти вже не можеш іти. Я не знала того, який не покидає і ніколи не підводить. І саме тому те все добре, яке було в моєму житті, воно не приносило мені такого справжнього щастя. Це була тимчасова радість. Закінчивши школу, це була моя мрія, можна сказати, дитинства. Я хотіла поступити в педагогічний інститут для того, щоб бути вчителем. І перша спроба моя не вдалася. Але мені щось зсередини підказувало, що тобі треба молитися, і коли ти будеш молитися, тоді в тебе буде успіх. І це і дійсно, я молилася, я покладала всю надію на Господа. І друга спроба, це в мене була вдачною. Я поступила в Прикарпатський університет, на той час ще був педагогічний інститут. У мене були хороші друзі, хороша компанія, з якими я могла проводити цікаво свій час, які мене розуміли, з якими я могла, не всім, але я могла поділитися.
У студентські роки, Галя, ти надіялась на Бога? У тебе була віра в Бога? Ти відчувала десь його допомогу?
Звичайно, я пригадую такий випадок. Я постійно молилася. Я знала, що тільки Господь – це є моя допомога. І це було під час сесії. Звичайно, це період сесії для студентів, він є важкий. Я старанно вчила, це був екзамен з психології, але були деякі питання, яких я не знала, оскільки було недостатньо інформації. І коли в мене в руках вже був білет з переліком питань, я побачила, що тяжке питання попалося мені. Коли я підготувалася і вже при відповіді я чітко і швидко перші два питання відповіла. І почала відповідати на третє питання. І саме, коли я вже сказала всю відповідь, яку я знала, викладачка зупинила мене і сказала: ви молодець, ви здали екзамен на відмінно. Тут я відчула дійсно, Бог був зі мною і Бог зупинив. Ще другий такий випадок у мене був під час навчання. Теж це був екзамен, тяжкий екзамен, це пов'язано з музикою. Я дуже боялася викладача. І коли я вже готувалася в аудиторії для відповіді, Бог так дав, що у руках викладача була моя саме залікова книжка замість іншої студентки, яка вже здала цей екзамен. І в результаті я вже отримала оцінку.
І я тут знову побачила Божу руку. Коли я розповідала своїм одногрупникам, вони казали, так це, слухай, він поплутав. Але сьогодні я розумію, що це не було несподіванки. Тут Господь діяв і Господь допомагав, Він знав мою неміч.
Тобі Господь в цьому допомагав. І там ти говорила за музику, треба уточнити, що ти вчилася ще на, на вчительку молодших класів, так?
Та я, в мене перша спеціальність – це вчитель початкових класів з музикою.
Ясно. Потім вже була німецька мова.
А потім через те, що
І е, Бог тобі допомагав в твоєму житті і відповідав тобі на твої молитви, так? Навіть викладачі, вони зм'якшували свої серця. Хоча люди інколи кажуть, ну, везе, везе ж людям, так? От би так на кожному екзамені путалося. Е, я зрозумів, що у тебе була така епізодична віра. Тобто від випадку до випадку, від екзамену до екзамену, так, від сесії до сесії. Е, така, значить, така надія на Господа в певних обставинах. Коли треба, надієшся на Господа, коли, скажімо, спокійніше, якось і про Бога менше думаєш. Як ти прийшла до такої глибокої віри в Бога, до серйозної віри, такої серйозної надії, до постійної віри в Бога, що ти постійно почала надіятися на Господа?
коли я ще навчалася в університеті, Господь мені послав чудову сім'ю, люблячого, люблячого чоловіка. Також у нас вже була дитина. Здається, для щастя є багато.
Все є.
Але справжнього щастя не було, тому що саме з народженням дитини у нас, зокрема в мене, почалися проблеми. І я змушена була взяти академвідпустку, зупинила навчання, через рік та я далі продовжила своє навчання. І якось в той період проблеми одна за другою почали тяжким тягарем падати на наші плечі. Це було і матеріальне становище, це постійні незгоди, неполадки з нашими батьками, тому ми перейшли жити до чоловікових батьків. Це також таке проблемне питання, питання житла. І на той час чоловік почав знаходити саме розраду зі своїми друзями. Він багато проводив часу, часто приходив в...
Чоловік невіруючий, ти невіруючий.
Чоловік невіруючий, звичайно, я теж невіруюча, але я молилася, я надіялася на Господа, але це я зрозуміла, що це була тріщина вже у нашій сім'ї. В друга ще був, в чоловіка ще був друг, в якого мама була релігійною.
Угу.
І вона саме їх спрямовувала, вона їм завжди говорила, ви неправильно робите, коли вони там випивали чи ще погані вчинки робили. Вона їх спрямовувала до Біблії. Саме чоловік почав читати Біблію. І люблячий Господь посилає в ту місцевість, де ми на той час жили, віруючих людей, які приїжджали і звіщали про Господа. Ми відвідали одне з таких служінь. Я відчула, що мені дуже добре було там на служінні. Це було християнське служіння, хоча я багато чого не розуміла.
Час від часу ми ще відвідували такі е, християнські служіння, але, знаєте, згадую, я любила пісні, які співалися. Коли перед моїм чоловіком були е, ці пісні, він просто стояв, він не співав. Це ми вже пізніше так згадували. Але настав той прекрасний день, коли чоловік прийшов і каже, ти знаєш, я сьогодні розмовляв з віруючим е, чоловіком. І він е, нас запросив на служіння, християнське служіння. Ми завтра підемо, це була субота. Ми пішли на служіння, звичайно, я там відчула мир і спокій, я відчула, що Бог з нами. І не все так уже добре було в нашому житті, але коли ми робили вже неправильні вчинки чи поступки, Бог нам докоряв.
Ми говоримо про надію в важких обставинах. Які в тебе, Галя, були важкі обставини у житті, як ти через ці обставини проходила, як ти переживала ці обставини. Значить, в тебе була епізодична віра, така від випадку до випадку, потім через ці служіння ти повірила в Господа, так ти повірила, покаялася разом зі своїм чоловіком. І ось життя продовжується. І важкі обставини, вони інколи приходять до нас, так? Як ти далі переживала все?
Ну, як ти вже сказав, ми, відвідуючи це служіння, почули заклик одного разу до покаяння, і ми прийняли Ісуса Христа у своє серце. Пізніше в нас було хрещення, це було влітку. І коли моє серце було переповнене радістю, я хотіла цю радість комусь звістити. Я сказала це своїй мамі. Я хотіла почути, ну, якусь підтримку, те, щоб зі мною хтось розділив цю радість.
Угу.
Але я просто, ну, як можна сказати, почула звичайну відповідь «добре».
Угу.
І Господь е, дарував нам спасіння, дарував нам вічне життя, але поряд Він нам дарував велику сім'ю, тому що ми, е, е, Божі діти, це є церква, і це є наші брати і сестри. І коли в нас були проблеми, ми разом молилися, ми разом е, взивали до, до Бога і надіялися, що саме той, е, ми взиваємо до того, хто нам допоможе. Господь е, допоміг нам у вирішенні нашого житлового питання, допоміг у роботі, е, з, е, у роботі чоловіка. Але один час Господь нам допустив у наше життя тяжке випробування. Завагітнівши вдруге, Я захворіла і попала у лікарню з тяжкими болями і кровотечею. І коли людина потрапляє в лікарню, значить, у неї є надія, що хтось там допоможе. Але коли вже з лікарні чоловік, повертавшись додому, він мені сказав такі слова: «Не переживай, ми будемо молитися, Господь з тобою, і все в Божих руках». Болі посилювалися, і, звичайно, я теж чекала допомоги від, від лікаря, але, на жаль, я отримала халатне відношення, байдужість і грубість.
Який це був місяць вагітності?
Це був шостий місяць вагітності.
Угу.
І е, я е, болі все більше і більше збільшувалися, я втрачала час від часу свідомість. У мене був дуже низький гемоглобін і попереду операція. Але Господь е, приводить анестезіолога, який поглянув на мене, і він дав зрозуміти цьому лікарю, що чекати немає на що, тому що стан дуже тяжкий. Як проходила операція, я не пам'ятаю, тому що я вже була без свідомості. Але я знала, уже коли нам говорили після операції, я знала, що моє життя трималося на волосинці. Лікарі були безпомічні. Хоча вони боролися за моє життя, але я в той час відчула, що я в надійних, могутніх руках. І я відчула справжню любов Бога, я відчула справжнє тепло, і я відчула оцей спокій, який ніхто не може дати. Я, приземли, немов приземлившись на щось тверде, я пам'ятаю слова, які я говорила: я хочу до Бога, пустіть мене до Ісуса Христа. Стан, фізичний стан у мене був тяжкий, я знаходилася в реанімації, і звістка про мою операцію рознеслася по лікарні, тому що кожного дня приходили до мене лікарі і стежили за моїм станом здоров'я. І коли лікарі бачили покращення мого стану здоров'я, вони прямо, було багато в палаті людей, вони прямо з порогу палати кричали, що твій стан покращується. Це теж я відчувала Божу руку, і Бог був зі мною. Також я відчувала підтримку своїх братів і сестер, які молилися за мене, які знали нашу проблему. І коли нам потрібно було донорів, це не одного донора треба було, ми теж звернулися до наших братів-сестер, які нам допомогли. Далі я після лікування прийшла у свою сім'ю. І сьогодні я розумію, Господь мені продовжив життя для того, щоб я жила для Господа, для того, щоб я звіщала іншим про велику милість Господа, для того, щоб я тверду надію покладала тільки на Нього. У мене зараз є жива надія до Господа.
Я служу Господу, Господь мені дав працю у недільній школі, де ми теж працюємо з дітками, наші сестри працюють з дітками, і дітки вивчають Слово Боже, вивчають різні біблійні історії. Тобто мета наша, щоб наші діти теж зрозуміли любов Господню, без якої ми сьогодні не зможемо в цьому жорстокому світі прожити.
Отже, в ході цієї операції в тебе були не тільки, біля тебе були не тільки люди байдужі, так, халатні, але були добрі лікарі, я маю на увазі лікарі говорю. Були і добрі лікарі, і Бог послав добрих лікарів. І е, найголовніше, ти покладала надію на Бога. Так, дитину я зрозумів, що ви тоді...
Так, дитину ми втратили.
Але ти залишилася жива в цих обставинах, і дякуємо Богові, і Бог тобі допоміг перейти через ці різні випробування, через різні життєві обставини, надіючись тільки на, на Бога. Лишилося чуть-чуть часу, щоб ти могла сказати твоє побажання нашим глядачам.
Дорогі глядачі, сьогодні час нелегкий, і, можливо, в когось теж є проблеми, невирішені питання. Це все тільки може зробити Господь. Тому я вам, я бажаю вам, щоб ваші серця наповнював Божий мир, і ви дійсно отримали справжнє щастя, а справжнє щастя – це в Бозі.
Дякую, Галина Іванівна, дякую тобі, дякую, що ти знайшла час, щоб завітати в нашу студію. Хай Бог благословить тебе, твого чоловіка і твого сина.
Дякую.
Цей світ марнотний мені зробився, душа втомлена була моя, ти ж наді мною, Христе, схилився, і з того часу спасений я, ти ж наді мною, Христе, схилився, і з того часу спасений я. Без тебе, спасе, в цім світі гину, в гріхах томився і в марноті, а ти схилився, ти ж не покинув, не дав пропасти на самоті, а ти схилився, ти ж не покинув, Не дав пропасти на самоті. До тебе, Боже, душею лину, бо я безрідний в цім світі був, а ти схилився в тяжку годину, мене до себе ти пригорнув, а ти схилився в тяжку годину, мене до себе ти пригорнув. Тепер подяку тобі складаю за те, що в світі мене знайшов. Душа радіє, душа співає про Божу ласку, Христа любов. Душа радіє, душа співає про Божу ласку, Христа любов.